Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Чудово, що Софія Федина зробила це лаконічне відео, де об'єднала всі дикості довкола отих санкцій проти Міндіча. Про політичний аспект я писав раніше, а от вказати на всі демонстративні шахрайства полінувався. Тепер можу з чистим сумлінням скористатися чужою роботою. Дякую, пише Тарас Чорновіл. Далі мовою оригіналу пані Софії не мовчав і генерал С Б У Омельченко.
Замість права і закону влада вчергове годує нас гидотним шапіто. Державна прикордонна служба поінформувала, що Міндіч виїхав з України на законних підставах як громадянин України, батько трьох дітей. А санкції на нього Зеленський наклав як на громадянина Ізраїлю. Чи Міндіча було позбавлено українського громадянства поміж оголошенням про санкції, ну, щоб можна було вивести всі активи за кордон швиденько, і самим накладанням позасудових санкцій. Оце, до речі, дуже цікавий момент, бо позасудові санкції проти громадянина України, яким він був, коли виїхав з України, це подарунок адвокатам Міндіча. І тепер вони будуть розказувати, що зробити екстрадицію Міндіча до України неможливо, оскільки в країні не працює право, їхній клієнт не зможе себе захищати в правовому полі, а це все політичні розборки. Ну, таке враження, що хтось вигороджував Міндіча. Наступний момент – цікаві самі санкції. Вони були введені лише на три роки, в той час, коли Порошенкові, як політичному опоненту Зеленського, санкції введені безстрокові. І Міндічу, на відміну від Порошенка, дозволені правочини. Тобто в якийсь момент Міндіч може повернутися в Україну і балотуватися до органів влади. А Порошенко, який допомагає українському війську, який рятував українську державу в найважчі часи, ну він же ж більш неугодний Зеленському, ніж свій квартальний Міндіч. До речі, цікавий нюанс. Міндічу належить п'ятдесят відсотків дев'яносто п'ятого кварталу. Чи буде на цих підставах квартал визнаний організацією з небездоганною репутацією? Чомусь кварталу на підставі цих санкцій не заблоковані усі рахунки, як намагалися розібратися з діловими партнерами Порошенка. Чи буде відмовлено кварталу в кредитах у їхній діяльності на основі санкцій? Я думаю, ні. Будуть додаткові контракти, додаткові можливості, додаткове фінансування, якщо українці спустять це все на гальмах. Насправді, це більше, ніж Кабміндіч. Це бажання захистити своїх настільки, що можна пожертвувати Україною. На жаль, я розуміла, що одна особа, яку вибрали в дев'ятнадцятому році, готова жертвувати Україною давно, бо Україна ніколи для цієї особи не була цінністю.
Єрмак не являється державним службовцем. У Єрмака нема жодної підписи розпорядчих в документах. А єдине що?
Що, як сказав Зеленський, я разом з ним прийшов і разом з ним піду. Справедливо буде, якщо вони обидва справедливо підуть разом так, у в'язниці будуть в одній камері. І це їх чекає попереду. Можу в тих матеріалах, які мною розслідувані. Так от, тепер ми знаєте, що, шановний Сергій, питаюся? У особистість міністра оборони, голови Служби безпеки, начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил, я ще не прізвище. Та прийшов би до мене Єрмак з якимись такими речами, кадрового чи інше питання, що залежно від мого настрою, його могли б винести вперед ногами або у хірургічне відділення. І на тому все закінчено. Але перед цим би я попередив би публічно. Як кажуть, казніть, обзивайте різними негідними словами. Це ваше право. Я вам скажу одну річ. З нинішньою зеленою владою, настільки прогнившою і корумпованою, колаборантством, зрадництвом, хабарництвом, розкраданням державних бюджетних коштів, на чолі з Зеленським, ми перемогу не здобудемо. Ще раз наголошую. З нинішньою владою зрадників, колаборантів, хабарників, на чолі з Зеленським Єрмаком ми перемоги не здобудемо. Вихід єдиний – негайне, термінове усунення Зеленського і його зеленої команди, дебілів, непрофесіоналів, дилетантів від влади. Це єдиний шлях порятунку України і збереження сотень тисяч життів українців, наших дітей і онуків. І я пропоную це зробити виключно в конституційний спосіб. Так от я не прошу, а вимагаю як генерал. Володимире, дотримайся даного слова. Якщо ти здумаєш, що не триматися, тебе змусять дотриматися військові фронтовики. Ти повинен знати, що вони можуть зробити. Тобі це повинна доповідати контррозвідка і розвідка України.
У той же час нардеп Гончаренко підкреслює: вимагаю перевірити зв'язки Зеленського з Міндічем. Офіційно звернувся до Генпрокуратури та голови Ес Бе У. Йдеться не просто про корупцію, йдеться про системний вплив громадянина Ізраїлю Тімура Міндіча на президента України. З плівок НАБУ ми побачили, після дзвінка Міндіча Зеленський одразу телефонував міністрам, тобто іноземний бізнесмен мав прямий вплив на рішення президента. Міндіч не лише втручався в роботу влади, а й заводив своїх людей на керівні посади. За даними слідства, він контролював не лише енергетику, а й оборонну сферу і мав вплив навіть на тодішнього міністра оборони, а нині секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова. Тому це не чергова корупційна історія, це вже питання можливої державної зради і національної безпеки. Я вимагаю дати правову оцінку діям посадовців, які співпрацювали з Міндічем, перевірити вплив Міндіча на Зеленського, з'ясувати можливі зв'язки Міндіча з російськими спецслужбами, перевірити, чи мав він доступ до державної таємниці. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що обшуки можуть пройти і в Зеленського та Єрмака, якщо НАБУ це буде потрібно. Депутат Ар'єв підкреслює, ось ще додаткові аргументи, чому санкції проти Міндіча є відвертим Замилюванням. Державна прикордонна служба два дні тому повідомила мені, що Міндіч перетинав кордон як громадянин України. В рішенні Ер Ен Бе О йдеться про те, що санкції запроваджені проти громадянина Ізраїлю Міндіча. По-перше, це свідчить про те, що Зеленський був в курсі про подвійне громадянство друга і приймав це нормально, в той час як інших за це позбавляв українського громадянства. Але подвійні стандарти – це стиль президента. Головне, по-друге, Зеленський явно був в курсі мародерських схем і захищав Міндіча від НАБУ, але коли не вийшло поламати антикорупційні органи, він дав другу втекти за кордон перед початком фінального етапу операції «Мідас». Знаючи, що Ізраїль не видає своїх громадянин, він запровадив санкції, які через процедурні підстави наявність фігурантів злочинів складу Ер Ен Бе О, яка й ухвалила санкції, захищає його від видачі України із інших країн. Я писав про це в попередньому пості, і тому поза межами Ізраїлю Міндіч може боятися хіба що Ф Б Р. Раптом воно б заважало отримати президентського друга собі. Бутафорія і імітація. Без шаленого тиску громадськості Зеленський не змінить стиль своєї поведінки і управління воюючою країну через мародерську вертикаль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.